Путін, до речі, збирається найближчим часом вже особисто на запрошення Кім Чен Ина відвідати К Н Д Р. Масштаб ворога, власне, і диктує рішучість.
Справа в тому, що є такий вираз, який дуже популярний, що створена вісь зла. Ну, це по аналогії з тим, що була вісь зла Гітлер, Гітлер, Муссоліні і Токіо створили. Я кажу, що це не вісь зла, це материк зла. Материк, причому дуже небезпечний, великий за розмірами. Ви подивіться, Росія має спільні кордони з Китаєм, має спільний кордон з Корейською Народно-Демократичною Республікою і з Іраном. І оце конгломерат величезний, який войовниче протистоїть проти західного світу, проти так званого глобального, глобальної півночі, проти Сполучених Штатів. І те, що Путін їде туди, в Корею, звичайно, це ознака того, що у них не вистачає власних озброєнь, і вони будуть просити не, не, нехай е, гіршої якості, але будуть просити е, північно-корейське озброєння. Це дуже все тривожні знаки, і е, зловісною є роль Китаю, Китайської Народної Республіки, яка стоїть ніби осторонь, але фактично вона є стратегічним союзником Росії. Вона дозволила К Н Д Р вести оцю свою політику озброєнь Росії, а без дозволу Китаю К Н Д Р нічого зробити не могла і не може. І таким чином ми маємо справу з потужним е, суперником, з потужним ворогом, е, з яким доводиться нашим Збройним силам мати справу на лінії фронту.
Але все ж таки, повертаючись до порівняння, тут по хуситам можна бити серіями ударів абсолютно прицільних, масованих, високоточних. А от на формування цієї вісі, а материка, як ви справедливо помітили, яке триває вже не перший місяць і триває активно, реакція у вигляді занепокоєння.
На жаль, знаєте, це цинізм сучасної ідеї, не тільки сучасної політики, оскільки хусити так, ну, грубо кажучи, не мають ядерної зброї, а оці е, е, учасники материка зла, вони мають ядерну зброю, навіть Іран стоїть в двох кроках від створення е, кількох зарядів.
Угу.
У них там є сто двадцять вісім кілограмів збагаченого урану, з якого можна зробити три або чотири боєзаряди. І таким чином е, рахується. Це цинічні калькуляції, і, на жаль, ми повинні це все розуміти, що часто за словами і деклараціями е, криються абсолютно інші е, виміри е, реалістичної так званої політики.
Пане Юрію, відбувається просто зараз, можливо, вже завершився, але принаймні не було такої інформації. Рамштайн вісімнадцять, така от зустріч цього разу відбувається у форматі онлайн на підтримку України. І Ллойд Остін відкрив цю зустріч, власне, заявою про те, що поки в Сполучених Штатах отакий певний клінч, то дуже розраховують на підтримку Європи на, на цьому етапі. Як би ви оцінили коефіцієнт корисної дії цього формату «Рамштайн» на цьому етапі?
Ну, в цілому Рамштайн відіграв величезну роль і не тільки в справах військових, тому що безцінна допомога, і ми знаємо, які рішення приймалися одне за одним. Це дійсно ми повинні бути вдячними, особливо міністру оборони Сполучених Штатів і тим учасникам. Це понад п'ятдесят країн. Але я б сказав, що Рамштайн є, на мій погляд, прообразом майбутньої якоїсь коаліції великої, яка створюється сьогодні, яка представляє так званий, так звану глобальну північ. І, на мій погляд, на базі Рамштайну і тих учасників буде створена якась в майбутньому міжнародна організація, можливо, коаліція, оскільки розкол світу на два табори на наших очах відбувається, і таким чином ми бачимо, що ті країни, які об'єдналися навколо ідеї захисту свободи, демократії, вільного світу, і в тому числі на захист України, це є, власне, ті країни, які і створюють так званий, так звану глобальну північ. Але щодо Рамштайну нинішнього, я хочу сказати, на мій погляд, вони просто змінили методи, скажімо, інформації, тому що вони розуміють прекрасно, вони знають, тому що наші військові розповідають правду, що відбувається, і вони розуміють, наскільки є величезна потреба в боєприпасах. Зараз головна проблема – це організація виробництва снарядів, оскільки практика показала, що Ні Сполучені Штати, ні тим більше Європа не були готові до таких параметрів, розмірів війни, ведення бойових дій і витрати боєприпасів. І зараз е, просто в терміновому порядку е, і країни-учасники Рамштайну, і європейські країни переходять уже на рамки, ну, прямо скажемо, військової економіки, про що заявив президент Макрон, що Франція переходить на військову економіку.
Угу.
І зараз обговорюється питання створення великих підприємств з участю Німеччини, Польщі для виробництва амуніції, снарядів, ракет на потребу українських збройних сил. І це дуже позитивно. І я думаю, що в принципі Рамштайн повинен бути більш закритим і не проголошувати якісь там номенклатури озброєнь, а робити свою справу, бо це війна, це справа е, е, мусить бути в тиші і в таємниці відбуватися.
Резонне, до речі, дуже зауваження. Пане Юрію, не відходячи, так би мовити, далеко від Є С, Жозеп Борель, представник Євросоюзу, заявляє про те, що Євросоюз близький до рішення щодо заморожених російських активів. І, власне, розглянули варіанти використання прибутків від утримання заморожених російських активів. От такий, ну, такий варіант. Тобто не конфіскація, не перенаправлення цих активів на потреби України або на потреби Євросоюзу для того, щоб інтенсивніше нарощувати озброєння, а от утримання заморожених, утримання прибутків від утримання заморожених російських активів. Як оцінюєте, ну, такий компроміс, який в Є С знайшли щодо цього активу зараз?
Пані Яна, ну, на жаль, ми, українці, часто буваємо романтиками, часто буваємо дуже емоційними, подеколи і наївними. І мені ця історія нагадує, пам'ятаєте, історію з золотом Полуботка?
Угу.
Ну, це українська мрія – мати е, десь золото, яке вже прямо там десятки тонн поїдуть в Україну і вирішать ці проблеми. На жаль, це не так. Е, На Заході депоновано двісті шістдесят мільярдів е, доларів російських активів. Переважна частина в Європі і найбільша частина, частина зберігається в Бельгії у вигляді доларів, готівки і у вигляді цінних паперів. І, звичайно, перша думка була ці злодійські гроші терористичної держави, яка веде безжальну війну і зруйнувала фактично Україну, передати, конфіскувати, як ви правильно сказали, і передати на потреби відновлення України або ведення бойових дій до нашої перемоги. На жаль, Це виявилося доволі таким проєктом примарним і виступила дуже серйозно проти Німеччина і ще кілька країн, бо вони бояться за стабільність євро і вони не бачать юридичних підстав передачі тих активів. Тому вони перейшли на такий, я б сказав би, альтернативний, набагато гірший, звичайно, варіант, коли ці гроші російські працюють там на Заході і заробляють свої гроші. Вони запропонували просто взяти три мільярди доларів на рік, які заробляють ці російські гроші, і передавати їх Україні, бо це фактично гроші зароблені на Заході. Ось така ситуація. І, звичайно, порівняти двісті шістдесят мільярдів і три мільярди ми не можемо. Але е, дай Боже, щоб і ці гроші не затягували. І я сподіваюся, що е, першого лютого, коли відбудеться саміт Європейського Союзу, буде вирішено це питання, бо весь час ідуть якісь там юридичні міжнародні такі суперечки, як зробити це, щоб було все легально. А натомість Росія загрожує, вони бояться, бо Росія погрожує забрати двісті вісімдесят вісім мільярдів європейських грошей, вкладених в Росію. Таким чином, ви розумієте, що йде, йдеться про величезні гроші, і вони бояться зробити такий прецедент, що вони забрали гроші, депоновані Росією. Ось така непроста ситуація. І сподіватися, що ми отримаємо двісті шістдесят мільярдів доларів, ніяких підстав немає, але нам треба сподіватися на п'ятдесят мільярдів доларів, які визначив Європейський Союз і які заблокувала Угорщина. От на це ми повинні сподіватися.